Леонід Ступницький на псевдо Гончаренко народився на Житомирщині, закінчив Першу світову війну у званні штаб-ротмістра кавалерії і був нагороджений за хоробрість орденом Святого Георгія IV ступеня. З 1917 року активний учасник Української революції. Надалі у званні підполковника, командир полку Волинської дивізії у другому зимовому поході командував окремим кінним загоном, що відзначився в боях під Житомиром. З 1922 року в еміграції в Польщі, з 1939-го після окупації Польщі заарештований НКВС, звільнений німцями. З серпня 1941 року командир першого українського полку ОУН Бандери у Рівному. Від березня 1943-го в Українській повстанській армії, з травня начальник штабу УПА «Північ». У 1943 році потрапив у полон, але втік і повернувся до своїх. У 1944 році загони НКВС оточили криївку, де перебував Ступницький. Леонід довго відстрілювався, а останнім патроном застрелився, не бажаючи потрапити в полон. Генерал хорунжий УПА посмертно, похований в селі Дермань на Рівненщині.